Добрий день, шановне панство. Це відео записую для тих марганчан, кому за шістдесят. Та акція пак води тим верстам населення, кому за шістдесят плюс, вже скінчилася. Я сьогодні надумала таки получити свій пак питної води, але не встигла. Е, Вся ця акція звернута. В спортив-, в спортивній школі вже ніхто нічого не видає. Е, А я слідом сходила в штаб гуманітарної допомоги Марганчанської, мені сказали, що всю питну воду будуть видавати квартальні. Так що ті, хто не встиг получити свій пак питної води шістдесят плюс, вітаю, ви осталися без води. Я оце сиділа, сиділа, думаю, та хай люди получають, їм нужніше, я вспіну. Ну, не вспіла. Так що куй железный, как говорят, пока горячий. А взагалі все нормально. Літо йде, а літо пора носіння окулярів. Достаємо окуляри, носимо. Слава нації, капець Російської Федерації, все буде добре.